Доброго вечора, дорогі брати та сестри. <clears throat> Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжу читати Святе Письмо. І сьогодні ми продовжуємо п'ятнадцятий розділ послання <clears throat> апостола Павла до римлян. Вчора ми з вами говорили, що апостол Павло, ну якби в першій половині цієї глави, цього розділу, він підводить, знову ж нагадує нам про те, що ми маємо служити один одному, що християни між собою взаємозв'язані і кожен своїми здібностями, своїми сильними сторонами може допомагати один одному. Один може бути бідний, але може втішити багатого, який буде там в розпачі від чогось. І той, і той християнин, ну, наприклад, це. А багатий може бідному купити взуття, щоб тому було б гарно ходити. Це так, знаєте, просто такий простий приклад, на, по, пов'язаний з тими з, з, з часами апостола Павла. Е, і далі він, звісно ж, говорить, що благовістя язичникам це е, важлива річ, і що Христос прийшов як до е, прийшов як до іудеїв, так і до язичників. І приводить буквально там шість чи сім цитат з, з старозавітніх книг пророка Ісаї, Псалми, Второзаконня, приводить як приклад того, що Господь буде, Господь звертається і до язичників, і що Месія приходить не так, як думали ізраїльтяни, тільки для них, а для всього роду людського. Перепрошую, я зараз відключу тут звук, бо заважає. Одну секундочку. І от, е- і от е- апостол Павло, е- продовжуємо читати його далі. Е- по суті, тут уже нема такого конкретного повчання, а ідуть, е- іде, що ж таке? Е- а йдуть такі, ну, міркування апостола Павла, вже так якби заключна частина, вже нічого такого, якби, знаєте, віроповчального. Е, отже, І сам я певний за вас, браття мої, що й ви повні доброти і усякого пізнання, і можете навчати один одного. Е, класичний прийом апостола Павла хвалить е, римлян, християн-римлян. Але написав вам, браття, дещо сміливо, почасти, ніби для нагадування, нагадування вам, за даною мені від Бога благодаттю, бути служителем Ісуса Христа для язичників і священнодіяти благовістя Боже. Е, зараз продовжу, е, трішки повернусь. Тобто ви і так молодці, можете навчати один одного, але я вам все одно написав, якби, ну, нагадаю, якби, зі сторони ще певні речі, певне віроповчальні такі якісь моменти, можливо, ви призабули, можливо, ви там не зафіксували в своїх <laughs> конспектах, коли вас хтось інший е, з проповідників вчив. Ну, це я так уже е, більш так з юмором, е, з гумором. Отже, і апостол Павло каже, ну, я якби вас і вчити нема про що, ви і так молодці, але все ж таки я вам пишу, щоб трошки так нагадати вам. І от він каже, що за даною мені від Бога благодаттю, яку бути служителем Ісуса Христа для язичників і священнодіяти благовістя Боже. Що значить священнодіяти? Ну, священнодіяти в якому плані? Священник, він же, ну, приносить жертву. В Старому Завіті кровну, в Новому Завіті безкровну. Що апостол Павло робить? А отут він пояснює, бути служителем Ісуса для язичників і священнодіяти благовістя Боже. Як це е, благовістя, тобто проповідування, як це е, поєднати зі священнодією жертвоприношення? Щоб ця жертва язичників, освячена в Дусі Святому, була приємна Богові. Тобто його навернення язичників до Бога, він розці... ну, якби описує так, тако алегорично, так, що це є жертва Богу. От язичників, яких він о, приводить до Бога, це певна така його жертва. Ну, цікаве таке бачення. Отже, я можу похвалитися у Христі Ісусі в тому, що стосується Бога, бо не наважуюсь сказати щось таке, чого не, чого не Христос зробив через мене в підкоренні язичників вірі, словом і ділом, силою знамень чудес, силою Духа Божого. В принципі, апостол Павло, як зазвичай, коли його в чомусь звинувачували, ну, в самозванстві, чи там звинувачували в тому, що він не має права там проповідувати, що він не був один з дванадцятьох, ну, як, як приклад. Апостол, апостол Павло дуже часто у своїх посланнях звертається, призиває в свідки Бога. Тобто, от Господь, Господь мені свідок, що Він мене обрав і що я проповідую, що Він мене направив саме на таке служіння, на служіння, на проповідь Євангелія серед язичників. Тому що, ну, іудеї і християни закидали йому, чого це ти язичникам проповідуєш, чого ти їх хрестиш.
і взагалі їм дозволяєш не виконувати закон Мойсеїв. Це дуже часто йому закидали. Ну, я думаю, що хто у нас, хто читає послання або там долучається до наших бесід, це, це тема така вже в деякій мірі навіть заїжджена. Тобто вже конкретно ми всі знаємо, що <laughs> апостола Павла іудеї, як іудеї не увірувавши в Христа, так і ті, хто увірували, багато з них, ну, дивились на нього косо. От. Але він, він призиває от, якби, в свідчення Ісуса Христа, що Він робить через, що Христос через апостола Павла під, приводить до себе язичників. От і, і ділом, і словом, і силою знамень чудес, силою Духа Божого. Так що благовістя Христа розповсюджене мною від Єрусалима і околиць аж до Іллірика. Іллірика – це Західні Балкани, по суті, Боснія, Герцеговина, Македо... та Хорватія, Боснія, Чорногорія і частина навіть Албанії. Тобто це колишня Югославія, якщо так взяти. Так от, апостол Павло, от, він каже, що Господь через мене діє, і я от від Єрусалима до е, Балкан я вже пройшов і, і проповідував. Тобто я вже маю певний результат цієї проповіді, християнські спільноти, які утворюються е, на шляху його подорожі, проповіді. До того ж, я намагався проповідувати не там, де вже було, щоб не будувати на чужому підмурку, але, як написано, кому не звіщалося про нього, побачать і ті, що не чули, е, і ті, що не чули, дізнаються. Для апостола Павла, як ми бачимо з цього речення, було важливо проповідувати не на чужій ниві, де хтось уже проповідував, а іти в ті місця, де слово Євангелія ще ніколи не звучало. Він спеціально будував свій маршрут, там обирав свій, якби, шлях, щоб дійти до тих місць, де, до тих місць, де нікого не було ще проповідано Євангелія. Це, ну, виклик був досить такий важкий. Одне діло прийти в християнську спільноту, де вже все добре. І ми бачимо навіть, коли він приходив в ті чи інші місця, міста, де вже християни були, як його приймали, все радушно, все, все прекрасно. А от е, з книги «Діянь» ми бачимо, як він приходить в одне місто, в друге, в третє, і от там, я зараз так уже не згадаю, але по-різному його приймали, і побити хоч, і, і побивали, і, і, і хлібосольно зустрічали, по-різному. І дійсно, ну, це такий, ну, був завжди виклик, що а як буде цього разу проповідь в черговому місті, куди прийшов Павло. От, і, безумовно, він і переживав, але, бачите, повністю покладався, покладався на Бога, ввіряв своє життя в руки Христа, саме щоб Ну, якби, щоб сумніви, щоб подолати сумніви. Тобто повністю довіряв Богові. Оце саме та віра, про яку ми говоримо, що Авраам довірився Богові, і це вмінилося йому в праведність. От у апостола Павла була саме така віра, довіра до Бога, що він його веде. Він знав, що Гос... І дуже часто в книгі Діянь ми пам'ятаємо, що апостол Павло кудись хотів, але Дух Святий його повів в інше місце. От він так довіряв, відчував і йшов. Як, звісно, цікаво було, а як він зрозумів, що це Дух Святий? Ну, ну для... <laughs> Це апостол Лука від нас уже нам, е... <laughs> апостол Лука, який написав книгу Діянь, він, звісно, е... про це промовчав нам. Далі апостол Павло, о, якби, уже переходить до таких дуже практичних е, слі... е, не настанов, а м, практична частина м, листа. Тобто він уже розказує про свої майбутні плани. І плани в нього найперше, що він хоче потрапити все ж таки до римлян. Як ми розуміємо, от бачите, він говорить, що він вибирає місця, де не звучало ще євангельське слово, щоб е, приходити там, де ще не проповідували, ніхто не проповідував, але тут, бачите, збирається до римлян. Вірогідніше за все, що він для себе зрозумів, що вже всюди, ну, якби християнство почало розповсюджуватися на цій території, вже всі все чули. Треба обирати не нові міста, де не звучало Євангеліє, а нові частини Римської імперії. І от в нього є бажання йти далі, в іншу частину, і по дорозі, звісно, він уже, ну, якби зрозуміло, що до римлян йде. Не він там перший проповідував, але там уже є християни. Рим, завітати в Рим є дві причини. Перша причина, він іде, полягає на шляху до Іспанії, куди він зібрався. Ми зараз про це будемо читати, я трішки наперед забігаю. Ну, просто тут якби не, не, не настільки важливо там читати, розбирати якісь там догматичні місця, там богослівські. От. І в нього є намір йти в Іспанію, а шлях іде через Рим. Ну то чому не завітати в Рим і не привітати християн, не познайомитись з ними більш близько? А це перший момент. А другий, звісно, для апостола Павла надзвичайно він розуміє, наскільки потенціально успішною буде проповідь Євангелія в Римі, тому що Рим – це всі дороги йдуть в Рим, ведуть в Рим. А отже, з Риму ці дороги розходяться у всі кінці світу. Значить, якщо там буде християнство, то християнство теж буде ще більше розповсюджуватися по, по Римській імперії. Ну, це так стратегічний такий план, чому треба в Рим піти, завітати і там попроповідувати. Отже, саме це багато е, От він говорить, що намагається проповідувати там, де не звучало Євангеліє. І от пояснює, саме це багато разів і перешкоджало мені прийти до вас, ну, тобто до римлян. У вас уже було, я йшов до інших, хто не чув про Христа. А тепер уже, якби місць цих не залишилось, ну, тепер уже можна і до вас завітати. Тепер же, не маючи більше місця, мі, місця в цих краях, місця, де не звучало Євангеліє, але з давніх літ, маючи бажання прийти до вас, як тільки вирушу в дорогу до Іспанії, прийду до вас. Бачите, от, буду йти до, в Іспанію, до вас теж, якби, <laughs> по, по, ну, зайду. Бо сподіваюся, що проходячи, побачусь із вами, і що, і що ви проведете мене туди після того, як я насолоджуся хоч трохи спілкуванням із вами. Ну, так уже видно, е- таким піднесеним тоном він от сподівається, що дуже гарно проведе цей час. І гарно не в плані того, знаєте, відпочити, там по Риму походити, а плідно. В першу чергу. Ну, для апостола Павла в нього розрахунок не <laughs> прийти в Рим і повідпочивати, а реалізувати проповідь, максимально в, в, як це, розвинути максимальний потенціал з проповіді в Римі. Так, а тепер я йду до Єрусалима, щоб послужити святим, бо Македонія і Ахая, тобто територія сучасної Греції, плюс-мінус, постаралися зібрати деякі подаяння для бідних між святими в Єрусалимі. Е, от, тобто він говорить, що йде до, до Єрусалима, потім з Єрусалима в Іспанію через Рим. Цікавий момент. Е, взагалі про, він говорить, що македоняни та жителі Ахаї, провінції, зібрали певні матеріальні статки, ну, по суті, гроші для допомоги бідним. Ну, по-перше, Єрусалим, Іудея взагалі була бідною, бідною провінцією. А християни, які ще й іудеї, християни, які потерпали від іудеїв, які не прийняли Христа, ще більше, якби, ну, їх вважали ізгоями, особливо тільки уявіть в такому місті, як Єрусалим, яке, ну, фанатичне до інших е, вірувань, е, по суті, схоплять там апостола Павла, свого часу заарештували Петра, е, розіп'яли Христа. Ну, тобто, знаєте, в Галілеї було безпечніше проповідувати Христу, як ми бачимо, ніж в Іудеї. Він через це і рідко в Іудеї бував. Там не приносила його проповідь, ну, приносила менше плодів набагато. І апостол Павло, розуміє, от він, вірніше, не апостол Павло, а от але все ж таки християни в Єрусалимі були, і той же апостол Яків, та інші апостоли там часом бували. І це говорить саме про те, що там було важко їм бути. Ну, дійсно важко. Якщо Христу було важко проповідувати, то тим більше Ну і жити християнам в Іудеї було теж. Через це вони потребували допомоги. Апостол Павло, як ми бачимо з книги Діянь, ми бачимо от зараз з послання до римлян, і будемо взагалі постійно в посланнях апостола Павла зустрічати те, що він буде говорити про те, що треба збирати гроші для цих допомогу для єрусалимлян. Це буде, ну, така черво... одна, одна з о, таких кольорових ниточок в його посланнях. А Коринтян буде ще й сварити за те, що вони там щось зволікають зі збором коштів. От теж момент. А як, ну, скільки цих коштів могло бути і як їх переводили, перевозили? Це ж тільки вдумайтеся, різні провінції Римської імперії подорожують в основному пішки, і це постійно з якимось статками. Благо ми бачимо теж з послань, що інколи ці, ну, по-перше, апостола Павла завжди супроводжували, він не ходив один, тобто не сам там, знаєте, в мішку знаєте, ніс. От. А все ж таки були люди, і, і не один, і не два подорожуючі. Були одні постійні, так, як той же, там, господи, той же Лука, або один з постійних, або Тимофій. А проте були і інші. Там долучалися, відносили, там, і, і ці листи приносили, відносили, і, ну, і по суті були такими теж інкасаторами, <laughs> які переносили кошти з одного місця в інше, щоб там вони зберігалися. І тут апостол Павло, зібравши всі ці кошти, от намірився в Єрусалим прийти, принести допомогу фінансову таку єрусалимлянам. Ну, забіжу наперед, і часто вже теж про це говорив, що, на жаль, гроші то прийняли, а от апостола Павла, на нього все одно іудео-християни дивилися косо. Незважаючи на те, що апостоли там зібрали нараду, зібрали собор апостольський, тобто прийняли певні рішення щодо язичників, які стали християнами. А, але апостола Павла все одно не любили іудео-християни, єрусалимляни християни. Апостол Павло збирається от прийти до Єрусалима і йти в Іспанію через Рим. Ну, як з книги Діянь ми бачимо, в нього не зовсім видався той план, який він пропонував, ой, який він запланував, тому що в Єрусалимі його схопили, і він там е, був, як ми пам'ятаємо, декілька років в темниці, то в Кесарії, потім от поступово-поступово, і е, переміщаючись з міста до міста, в кінці кінців він потрапив в Рим, але не так за своєї волі, а як ув'язень. От, потім його, звісно, відпустили. Але сам факт, що не зовсім так сталося, як, як він планував. Е, хоча, от ми зараз будемо читати, він і просив молитв, щоб все було добре в Єрусалимі пройшло. Ну, не, не зовсім, як виявилось.
Так, по, а, ем, так, подаяння для бідних між святими в Єрусалимі. Святі християни – це класична назва, ми часто її зустрічаємо. Термін, який відповідає саме, ну, терміну християни, синонім, по суті. <clears throat> Постаралися та й бор... е, так от, македоняни та ахайці постаралися, та, та й боржники вони їхні. А в якому плані вони боржники? Він пояснює. Ну, тобто, християни-язичники, боржники перед е, єрусалимляними християнами. В якому плані? Бо якщо язичники стали учасниками в їхньому духовному, тобто прийняли Месію, то увірували в Месію, то мають їм послужити в тілесному. От така цікаво. Якщо вони прийняли духовне від із- ізраїльтянина Павла, представника народу ізраїльського, то якби от язичники мають віддячити хоча б так. І тут оцей принцип, який апостол Павло раніше озвучив, що кожен має допомагати чим може, своїми е, сторонами такими сильними. От апостол Павло, по суті, небагата людина. Так? Він ізраїльтянин, він подорожуючий, е, такий бідний, грубо кажучи, тому що ми пам'ятаємо, да, палат, палатками собі е, плів палатки і намети. І таким чином заробляв собі на, на хліб насущний. І от апостол Павло, ізраїльтянин, такий бідний, проповідує. А от а, жителі Ахаї та Македонії, вони більш заможні, заможніша провінція, ніж... І от він каже, якщо, ну, по суті, я та інші проповід... та інші проповідники іудеї прийшли вам і при, ну, преподали духовне багатство, то у вас є можливість поділитися своїм фізичним багатством, по суті, з тими, хто, в кого цього не вистачає. От ваша сильна сторона в тому, що ви більш заможні, ніж християни в Єрусалимі. А вони от більш духовно, ну, а вони постаралися свого часу в, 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 в лиці навіть того ж самого Павла подати вам духовне багатство. Ну, от такий момент. Так, бо якщо язичники стали учасниками в їхньому духовному, то мають їм послужити в тілесному. Виконавши це та вручивши їм цей плід, ну, тобто те подаяння, я вирушу через ваші місця, тобто через Рим до Іспанії. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду з повним благословенням благовістя Христового. Тобто я до вас збираюся прийти отак і максимально попроповідувати.
Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, подвизатися зі мною в молитвах за мене до Бога, просить молитву, щоб позбутися мені невіруючих в Іудеї. Особливо це було е, саме іудеїв, які не увірували в Христа, вони були найнебезпечніші е, для апостола Павла, бо ну, він уже мав досвід того, що його там переслідували. І щоб служіння моє для Єрусалима було приємне, ну і знав, що і апостола Петра е, заарештовували. І щоб служіння моє для Єрусалима було приємне святим, тобто християнам, щоб мені, щоб мені з радістю, якщо Богові вгодно, прийти до вас і заспокоїтися з вами. Нехай же Богу миру, нехай же Бог миру буде з усіма вами. Амінь. Тобто такий кінець уже конкретного такого звернення, хоча, хоча це все одно ще не кінець. Тобто у нас було, це вже один раз був амінь, другий раз амінь, і ще буде шістнадцята глава, і ще раз буде амінь. Тобто так він дописує, дописує, ніби закінчив послання і дописує, закінчив, дописує. Перша така догматична частина, практична, і далі просто вже такі вже чисто е, е, міжособистісні, там, ну, тут, е, якби, такі організаційні моменти, вірніше сказати. І от теж він, бачите, каже, щоб позбутися мені від невіруючих, і щоб служіння моє для Єрусалима було приємне святим. Тому що ну, він знає, що ці, в Єрусалимі його недолюблюють ні ті, ні інші, ні невіруючі, ні християни. Ну, от він якби потерпає, тому що ніби і везе милостиню, да, допомогу фінансову, а з іншої сторони знає, як проти нього там настроєні. От, ну, з однієї сторони, християни то його прийняли, і, і там все якби все нормально сталося. Дійсно, апостоли, він же переживав, як відреагують апостоли на його проповідь язичникам. І от ніби та, тут з цієї сторони все стало, стало добре, прийняли. А от зі сторони садукеїв і представників ветхозавітного, ветхозавітної церкви, Єрусалимського храму, то тут, звісно, його схопили і заарештували. Що ж, на сьогодні все. Кінець п'ятнадцятої. Я сподіваюся, завтра у нас от шістнадцята глава, а вона невеличка, то ми з вами, ну така середня. Тут вона смислу, за змістом не сильно навантажена, тому я думаю, завтра, дасть Бог, ми з вами зустрінемось і закінчимо послання до римлян. Якраз так буде тиждень, новий тиждень почнемо з новим посланням.
Що ж, перед тим, як перейдемо до молитви та до чату, ну і ваших питань, прошу вас традиційно підписатися, хто не підписаний. Це важливо для Ютубу, для його алгоритмів, щоб пропонувати відео більшій, більш широкій аудиторії. Також поширюйте відео в соціальних мережах, посилання, щоб більше людей про нас дізналося. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитуйте, буду про-, намагатися відповідати. Так, Руслан, розтлумачте, кого вважати Богом Всевишнього Творця чи Ісуса Христа? А, Ісус Христос є а, одне з лиць Пресвятої Трійці, Бог Трійця. Так от, Бог Трійця, який створив цей світ, а, одне з іпостасей його воплотилося, стало людиною. Тому якби тут ми не, ми не розділяємо цей момент. А навіщо запущено чат? Пане Руслане, ми від, я відповідаю після того, як ми читаємо Святе Письмо, а не постійно, знаєте, говоримо про Святе Письмо, тут якесь стороннє питання і переключаємось. У нас є певні правила спільноти і спілкування в цьому, в цьому чаті. Дізнаєтесь, будете знати. Тетяна Хілько, слава Ісусу Христу, навіки Богослав. Так, питань то сьогодні небагато, та й нас в ефірі в онлайні теж небагато, тому пропоную одразу перейдемо і до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина та повелів е, Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, перемнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Допоможи нам подолати ворога та вигнати його з е, країни нашої. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий та непорушний твій мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє, тим же, кому судив Ти покласти душу свою. На війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надії покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час. Підписуйтесь, ставте вподобайки, І також можете за бажанням підтримати наш YouTube канал Віче вашими донатами або запрошую ставати постійним спонсором YouTube каналу Віче, оформивши спонсорську підтримку на YouTube. Так, ну що ж, Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі. А, так, ще забув сказати, вітаю вас всіх з прийдешнім святом Різдва Пресвятої Богородиці. В нашому храмі завтра буде богослужіння, буде звершена рання, потім літургія, початок там о восьмій, ну і, звісно, плануємо зробити стрім. Хто не має можливості відвідувати храм, звісно, підключ... підключ... долучайтесь до стріму. Хоча нагадую, що якщо є можливість, ніколи ніякий стрім не замінить живої присутності в храмі. З Богом, до побачення.